Десятирічний Богдан з Краматорська допомагає майстрині Ользі Крамаревич підготуватися до майстер-класу. Мисткиня каже, від початку війни працюють з дітьми, які приїхали з регіонів, де тривають бої.
Перших кілька занять, звичайно, були трішки стривожені. Ми чужі люди, чуже приміщення, скажімо так, ми поки не могли з ними, ну, скажімо, завжди є час на адаптацію один до одного. Але за буквально друге, третє наша зустріч, і всі стали своїми. Перед нами була мета зайняти їх творчими різними поробками, щоб дитина отримала задоволення від того, що вона робить, від самого процесу, від результату.
Нині діти-переселенці в кар'єрному хабі «ВОНА» виготовлятимуть іграшки з текстилю. Богдан робить янгола.
Це його голова, а це волосся. А над ним ось це буде німб.
Поки діти зайняті на сеансі арт-терапії, психологи хабу для мам проводять тренінг. Юлія Висоцька з Краматорська каже, виїздила, аби врятувати сина.
Перший місяць ще в березні ми знаходилися в Краматорську, якось намагалися там залишитися. Останні 2 тижні ми знаходилися у сховищі.
2 квітня Юлія із сином приїхала до Луцька. Хлопчик продовжує навчання у своїй школі.
Навчається онлайн в школі з вчителями з Краматорську. Я з ним зараз знаходжуся вдома, я не працюю, але сподіваюся, що знайду собі роботу. Все буде добре, що мені допоможе цей хаб.
Назву хабу «ВОНА» розшифровують як «вільна, окрилена, незалежна, амбітна». Тут допомагають жінкам, які потерпають від сімейного або гендерного насильства. Сьогодні мам-переселенок навчали планувати кар'єру.
Основною метою даного заходу є надати можливість жінці усвідомити, що вона займе активну позицію в формуванні професійної кар'єри, і також сформувати навички написання кар'єрного плану.
У хабі «ВОНА» діє мобільна бригада протидії домашньому насильству. Сьогодні психологи екстрено виїздили на 2 виклики та тричі на планові. Загалом протягом 4 місяців роботи до фахівців хабу за допомогою звернулись майже 200 жінок. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.